Як би це складно та неприємно для мене було визнати, та я залежний. Почалося все з того, що мені призначили цей препарат після складних операцій, та коли я самостійно спробував його покинути, в мене не вийшло. Можливо, збоку здається, що я вже майже повернувся до звичайного життя, та реабілітація все ще триває. Насправді цей препарат мені допомагає майже нормально функціонувати, хоча в мене ще є проблеми з животом та грижами, і завдяки йому я можу триматися та не так зациклюватися на цих проблемах. Коли різко спробував кинути приймати ці ліки, я не розумів, чому в мене все так чешеться, і розчухував себе майже до крові, думаючи, що це проблема зі шкірою. Та коли звернувся до лікаря, він пояснив, що це в мене почався нейропатійний зуд, який є наслідком різкої відмови від даного препарату, а не чесотка, як я думав. Тепер я поступово знижую дозування та буду ділитися цим процесом з вами. У нових відео я розповім, як проходить моя реабілітація та як триває процес відмови від цих ліків, щоб ви бачили реальний шлях. Тож стежте за мною, ставте лайки, підписуйтеся, я буду дуже вдячний і радий вашій підтримці.